Привіт! Сьогодні покажемо, як за одну хвилину дізнатись потенціальну економію енергооб'єкту за допомогою зручного сервісу онлайн-калькулятора терміну окупності пристрою К Р П на сайті Vector V S.
Перейшовши на сайт VectorVS, відкриваємо розділ «Сервіси». Далі обираємо калькулятори та натискаємо калькулятор терміну окупності К Р П. Нас відразу зустрічає тестовий проект, в якому вже зазначені дані для розрахунків. Взамін них необхідно заповнити дані вашого енергооб'єкту або створити новий проект. Процес складається з трьох простих кроків. Перший крок – споживання. Введіть дані, скільки активної та реактивної енергії споживає об'єкт за місяць. Крок другий – параметри мережі. Вкажіть максимальне споживання реактивної потужності та номінал вашого силового трансформатора. Це важливо для коректного підбору обладнання. Крок третій – C V R та тарифи. Впишіть значення напруги мережі, положення перемикача силового трансформатора та ваші актуальні тарифи на активну та реактивну потужність. Сервіс миттєво рахує економію в євро, підбирає необхідну потужність установки та, головне, показує термін окупності проекту. Також зазначу, що є можливість завантажити результати розрахунків в файл Excel.
Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео, де ми розкажемо про інші зручні сервіси на сайті Vector V S.